Українське кіно дві тисячі двадцять четвертого року – це вибуховий коктейль з глибокого змісту, жорстокої правди та несподіваних поворотів. Під час жахіть війни українські митці, як і раніше, не здаються і продовжують створювати справжні шедеври. Терикони – це потужний і емоційний документальний фільм, який розповідає про життя дітей, які живуть у зоні бойових дій в Україні. Після показу на різноманітних кінофестивалях він вже отримав чималу кількість нагород. Фільм розповідає про п'ятнадцятирічну Настю, яка живе в шахтарському місті Торецьку, що на Донбасі. Настя втратила батька під час війни, а її будинок зруйнований. Це кіно знімалось протягом чотирьох років, і Тарас Томенко зміг задокументувати життя дівчинки та інших дітей, які жили в такій небезпечній зоні. Дуже добре показано, як діти дорослішають раніше, ніж зазвичай, і як вони намагаються знайти своє місце в цьому світі насильства та небезпеки. Терикони – це надважливий фільм, який розповідає про реалії життя дітей війни. Цей фільм повинен бути побачений усіма, хто хоче побачити, як війна впливає на життя дітей. Голда – історія про силу, рішучість і мрії. Це біографічна драма про першу жінку прем'єр-міністра Ізраїлю Голду Меїр.
Чотири, три, два, один.
Фільм розповідає про життя Меїр з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, коли вона очолювала країну під час війни Судного дня. Це був надзвичайно важкий період для Ізраїлю, і Меїр довелося прийняти багато важких рішень. Незважаючи на всі труднощі, Меїр показала себе як мудрий і сміливий лідер. Вона допомогла Ізраїлю перемогти у війні і зміцнити свою позицію на міжнародній арені. Голда – це захопливий та інформативний фільм, який розповідає про одну із найважливіших жінок в історії Ізраїлю. Стрічка також є чудовим прикладом того, як жінки можуть досягати великих успіхів у світі політики. Голда показує, що все можливо, якщо ми працюємо і докладаємо всіх зусиль. Перед тим, як продовжити, я хочу вас попросити підписатись на цей канал та поставити вподобання цьому відео. Наступним фільмом не буде така важка картина, як попередній, і називається він «Смак свободи». «Смак свободи» – це чудовий фільм, який сподобається усім, хто любить кулінарію, романтичні комедії та історії про самореалізацію. Розповідається про Варю, молоду жінку, яка мріє стати успішним кухарем. Вона вирушає до Львова, щоб влаштуватися на роботу в один із найкращих ресторанів міста. Однак її шлях до успіху буде нелегким. Окрім кулінарного сюжету, також йдеться про любов, дружбу та віру в себе. Фільм знімався в Україні в дві тисячі двадцять третьому році.
А нащо виходити на інший рівень, якщо можна просто вийти заміж?
Є досвід роботи кухарем.
Три місяці в рот кафе.
Вибачте, я не маю часу на експеримент.
А, а я ще курси кулінарні закінчила.
Це ж хіт!
Це цікаво.
І останній фільм на сьогодні – це «Божевільні». Фільм розповідає про Андрія, молодого чоловіка, який живе в С Р С Р в сімдесяті роки двадцятого століття. Андрій любить рок, але це заборонено в С Р С Р.
Суд рассмотрел дело вашего зятя Андрея, направить вашего зятя на принудительное лечение в психиатрическую больницу специального типа.
За свою любов до музики Андрія запроторюють до психіатричної лікарні. У лікарні Андрій зустрічає інших людей, які також опинилися там за політичними мотивами. Разом вони починають боротьбу за свою свободу. Фільм розповідає про важливі теми, такі як свобода, тоталітаризм та права людини. Він показує, що ціна цієї свободи може бути надвисокою. Я сподіваюся, що двадцять четвертий рік буде насичений дуже цікавими та класними фільмами, як в цьому списку. Та й в принципі українське кіно за останні роки вийшло на кардинально новий рівень. Дякую та до нових зустрічей!